Зараз я стою біля будинку офіцерів у Житомирі, однієї з найстаріших будівель міста. Їй понад сто шістдесят років, і вона має статус історичної пам'ятки. Але зараз фасад руйнується, штукатурка обсипається, а про ремонт жодної інформації. Будинок збудували за часів Волинського та Житомирського єпископа Агатангела. Пізніше з його ініціативи там відкрили жіноче духовне училище. Історик Геннадій Махорін розповідає, будинок зводили у кілька етапів.
Перша частина найдавніша. Ось бачимо сім вікон напівкруглих праворуч і ліворуч. І візуально вони виділені, та вони такі заглиблені, так скажемо, трошечки вперед. Отут ліворуч жили учениці, тут постійно було, було їхнє проживання, пансіон.
На думку Геннадія Махоріна, автором проєкту будинку був Пантелеймон Корбелецький.
Ми бачимо, що стиль стриманий, так? Він більш характерний для, для класичного стилю. Тому що ясна річ, що сам заклад, його зміст, він, власне, передбачав стриманість і в зовнішньому оздобленні, і стриманість, зокрема, в внутрішньому розпорядку. Можна багато розказувати про ті внутрішні порядки, якими характеризувався цей навчальний заклад.
Ця будівля, як історична пам'ятка, є цінною не тільки для міста, а й для всієї країни, тому важливо її зберегти. Геннадій Махорін каже, будинок унікальний іменами відомих людей.
Орест Фотинський тут викладав, тут виступав свого часу, даючи один з чотирьох своїх концертів Святослав Теофілович Ріхтер. Цей будинок пам'ятає багатьох-багатьох відомих людей.
Будівля не належить ні Житомирській міській раді, ні Житомирській обласній військовій адміністрації. Тож ці органи влади не займатимуться ремонтом. За інформацією з відкритих джерел нам стало відомо, що, скоріш за все, власником будинку офіцерів у нашому місті є Міністерство оборони України. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал С К один.